Так, маринуємо капусту з буряком і з морквою. Що нам потрібно буде? Кілограм капусти, отакий бурячок один, дві морквини, цибулина, отака от. Там 4 зубочки чеснику. Так, це капусту нарізаємо, шаткуємо, як звичайно. Буряк, морква на тертушку, чесник видавлюємо, цибулю полукільцями ріжемо сюди. Так, тепер, що нам потрібен буде маринад? В маринад що ми кладемо? Зараз я скажу. Так, так на пам'ять хто не, а так, щоб. Так. 3 стакана води гарячої, ось. Кип'ятимо. Так, ложка солі велика. 2 столові ложки цукру. Ну, десь грам 70 там олії і 70 яблучного оцту. Воно у мене там є. Так. Перець горошок і все. Коротше, кип'ятимо воду, туди все вкидаємо, хай воно охолоняє. І тоді накладаємо в банки оце, що в нас вийде, там нарізане, натерте, і заливаємо оцим от маринадом по баночках. І хай воно тоді, ну, вже ж холодне воно буде, і в холодильник або погріб на сутки. А поки воно так постоїть, а тоді вже попробуємо, і баночки під кришку, і хай воно храниться скільки завгодно. Так, ну, починаємо різати капусту. Ну, у мене, звісно, різник не дуже такий, ну, буду намагатися порізати гарно. Це вже побачимо, як воно вийде. Ну, я думаю, якщо намагатися дрібно, то воно буде дрібно. Ну, коротше, буду різати. Так, капусту ось нашаткував. Тепер цибульку так от полукільцями ріжемо. Бурячок, моркву ще, правда, не натерну, натру. І все сюди в миску складаємо. Все нарізано у нас. Соус у нас он гріється, пересипаємо все, чи маринад, соус скажу. Маринад. Ну, то я думаю, там великої різниці нема. Хто як назве, так воно і буде. Так.
Ось, пересипаю і зараз буду заливати. Так, вирівнюємо, притрамбовуємо. Воно так все не покриє. Ну, хай зараз залью і подивлюсь, може, дужче притрамбувати чи не дужче. Буду заливати, коротше. Так, гаряче.
Та возьми щось.
Зараз я возьму. Так, зараз, зараз. Не тут є.
Холодне. Кипить.
І заливаємо. Не те, що гарячим, а кип'ятком. Заливаємо цю ось нашу капусту. Так. Тепер беремо ложку. Гарненько отак от все це трамбуємо. А зверху тоді Меншу кришку треба буде і придавити.
Накривай.